Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні відео буде для людей, у яких є отаке чудо, як оце у нас. Ми її обожнюємо, цю сонечку свою, і я її, вона кругом з нами. І їсть з нами, ну я її вже зараз, до речі, дуже-дуже класний спосіб, коли собака просить, щоб щось їй дати з столу, я просто збоку кладу собі мисочку з її кормом. І вроді з столу, але даю її, тоді вона, ну, не, не порушуємо режим, так сказати, харчування. Значить, раціонний режим, раціон харчування. Значить, стрижу я її завжди отак, тому що вона з нами спить, і вона тоді чистесенька, і пахнюча-пахнюча. І е, вирішила я її зараз, от вона мерзне, як не крути, воно все одно от, і на постілі вона у нас, і на дивані більше, більше, чим ми йдемо на роботу, а вона на дивані лежить, спить, жде нас. Ну, це таке чудо, вона нам не шкоди не робить. Да? Покажи, покажи мордочку таку, таку хороша наша дівчинка, вона незручно. В общем, одним словом, сьогодні відео піде для тих, у кого є такі собачки, які намагаються самі шити їм одежу. От. Я, звичайно ж, можу купити, але набагато приємніше, коли це зроблено своїми руками. І я, якщо чесно, то якось трошки, ну, як заспокоююся зараз таким часом. Це мені подобається така робота, і я з задоволенням її виконую. Отак от потягується. Да. Все, Сонь, ти вже нам не треба поки. Зараз я покажу. Значить, є в мене викройки, вони дуже класні. Знайома, і вона мені, вона шиє на продаж одежу собачу і дала мені цю викройку. Я її так бережу. Я не знаю, кому треба буде, то я можу якимось чином, може якось отсканувати і кинуть, може, ну, навіть не знаю, поки ще не думала. Якщо треба буде, напишіть в коментарях, і я придумаю, як вам поділитися з вами такі, такою викройкою. Дуже добра вона, дуже вдала, скажімо так. Значить, оце ось нижня частина, штани, пояс, це кофтинка, ну це, звичайно ж, треба все робити в двох екземплярах. Ну, я зараз буду кроїть, побачите. Це рукава і перед кофточка. Перед це оце, що на, таке, на грудки. От, от так от воно йде. Отак. От воно зшивається, і це грудка. Дуже вона класна. І ви побачите в процесі, кому цікаво. Значить, у нас всього-навсього ось є отаких раз, два, три, чотири частинки викройки. А це я робила, чого я спеціально хочу показати. От, предположимо, у мене собака меншого розміру. І я от брала ось таку викройку, тоді клала сюди оцю і от уже зменшувала. Зменшувала там на пів сантиметра, зменшувала розмір цієї полочки. То ще плюс шви, і це вже виходить на меншу собачку. Також точно можна зробити на більшу собачку. Поставити е, лист папіру, паперу і обвести тільки вже сантиметровим припуском, щоб зробити більшу викройку. Тобто тут дуже просто це все робиться, збільшується, зменшується, кому як потрібно. Ну, а зараз я почну її е, викроювати. Я, є у мене такий кусочок махрової. В даному випадку я хочу зробити їй типу домашньої такої піжами, домашньої одежі. На вулицю я в ній не буду, вона така махра, м'ягесенечка. І от коли її е, вдома вона, то можна вдівати буде. Значить, я одягати. Ну, викройка це вже саме просте. Якщо вже є викройка, то вже нічого не потрібно. Особо включати навіть мізки. <laughs> Приклав і обвів, і все. Єдине, що, от, предположимо, тут ось пояс і штани, то вони мають бути отак. Значить, ми кладемо, заміряємо отак от, і сюди, і буду викроювати, значить, вже ось два, два екземпляри. І ще раз показую, ось отак от перша частина, перевернули, друга частина. Тепер тут отак перевертаємо, як це отак має бути, і переносимо сюди. Точно так же, отут я зробила помилку. Взяла отак от, бо ручкою геть, обвела. Тоді треба перевернути отак. Ось, бачите, щоб воно було е, ліцева сторона, лицьова. І сюди перенесла ось, отак. Рукави так же само, так, перевертаємо тут так. Значить, зараз я це все буду вирізати. От, виходить, отакі ось, це то, що викроїли, це штани. Отак от вони складаються. Отут прострочуються. Отак от. От, зшивається. І це вже є. Ну, для того, щоб оце, звісно, це велика, виходить, дирка, чи як сказати правильно, то тут треба куліску пришити. Куліску робимо, ось я вирізала таку штучку. Я отут от її застрочу, отак от пришью, ось сюди от таку кругову. І затягну резиночку. І воно стягне, по, отут буде це зона хвоста, скажімо так. Далі, значить, це ми зробили так. Тепер дивимося далі. Ой. Це у нас ось кофта. Кофта одна сторона кофти і друга сторона кофти. Зараз ось все. Друга сторона кофти. Тоже отут вона пристрочується, отак от ось. Оце вона тут, бачите, виходить, тут шва немає, а тут припуски на шви. Значить, коли воно тут зіш'ється, То цей розмір співпаде ось отут. Отут зшито буде. Далі, значить, це воно складається отак. Зараз, секунду, ще ні, не так. Ось одна сторона це зшивається. І ось друга сторона. Оце зшивається. От. І потім, коли воно зішиється, воно, ну, стягується ближче сюди, і тут сострачується теж. І це я нарізала ще, ще таких, а, рукава, на рукава обов'язково манжетики пришиваються. Манжетик ось складається так от удвоє, пристрочується отак сюди. От. І потім вивертається, получається отакий манжет. Ну, в общем, це таку розклала, а зараз ставлю машинку і починаю все строчити. Так, зшила я ось дві часті оці. Ні, тут я не зшивала, тут шов не було, я його зразу викроїла без шва, хоча тут може бути шов. Обшила я, зробила таку ось тунельку, це сюди затягнеться резинка і воно присобереться коло хвостика. Далі пришила такі манжетики, це будуть ці штанішки. Ось вони отак зіш'ються і будуть штанішки. Ось, уже тепер вже вимальовується. Оце вже у нас низ. Отак оце низ. Сюди затягнеться резиночка. Тепер тут низ відкладаємо, тепер перед. Зшила тут, тепер вивертаємо оце. Тут плечі зшила, тепер ось отак от. Оце воно виходить кофточка. Якщо її скласти, отут треба зшити. І тут зшити, і тоді воно вийде отак от. Ось. Але поки це не зшиваю я, чого? Того, що мені треба отут зробити ще обшити верх. Це буде воротничок. От. Воротничок я буду брати отак удвоє. І отак теж пришивати сюди. Потім вивертаю і обов'язково вистрочую, отак як тут. Отак буде вверху. Так, це ми зробили. І що ще хотіла сказати з приводу рукавів. Значить, тут я сказала дві частини, ні, треба чотири. Забулася, вже давно не шила. Треба чотири. От викройка у нас є тільки на оцю частину. Ми їх робимо чотири штуки. Ось я зшила їх дві. Пришила манжетик, і отаку застрочу, і це буде рукав. Ось. Буде рукав. Рукав ми будемо вшивати от сюди. Ось сюди він буде вшиватися рукавчик. Так що отаких все по дві, а тут треба чотири. Ось вони, отакий рукав виходить.
От так от. Це низ, а це верх. Такий рукавчик. Ну, продовжую далі. Зараз я обішью горловину, пришию воротничок. От, а тоді буду збирати до кучі далі. Так, все, кофта наша готова. Ось все, я пришила рукава. Тепер отак воно виглядає ззаду. Це буде шея. Все. А тепер, ось, коли я кладу її отак, це ми складаємо. Отут я ще не шила, зшиваю оце. І якщо поміряти тут, то тут виходить ось шов, і тут ось шов. Значить, ми кладемо так і пристрочуємо сюди, і це сюди. І ось це співпало з цим. Бачите, отак раз. Так же і тут точно так же ж буде. Ось. А оце, ось оцю часть, також треба обшити отакою куліскою, щоб затягнути резиночку. І от отакий буде комбінезон. Значить, зараз я зшиваю це і пришиваю отут. І ще один нюанс такий. Значить, коли я поміряла оце у готовому вигляді кофту і штани, ось беремо сантиметр, міряємо, і воно виходить двадцять два з половиною, двадцять три сантиметри. А моя собака не двадцять три, а плюс ще шість, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять сантиметрів. Отаку. То що я роблю? Це я так вважаю, що хто розробляв цю викройку, мабуть, навмисно так зробили, щоб оцим швом можна було регулювати длину. Я беру тоді, роблю отак, от, до, до кофти, пришиваю полоску, ту, яку мені потрібно. Допустимо, якщо собачка більше, пришити більше полоску. Якщо собачка менше, пришити менше. А якщо геть, може підійде оця длина, це довжина спинки, то нічого не треба пришивати. У даному випадку я пришила собі по своїй, по длині своєї собаки, пришила таку полоску з напуском на шви, тому що тут я пришила сантиметр, считайте, і тут сантиметр, і от, і отак от воно в мене буде. Зараз я пришиваю отут штани до рубашки. Оце я зараз обстру... пришиваю куліску всередині. Що я хочу показати, що її треба вистрочити, отстрочити. От коли вона ось отак, вона просто тако загинається. Я її пришила строчкою, все пришила, а тоді отак от вивертаю шов в цю сторону і розстрачую. Це називається розстрочка. Отако розстрачую. І воно тоді лягає рівненько і хорошо. Ось зараз от воно вже рівненько. Сюди затягнеться резиночка, і по тілу собачки воно на животику прижметься. Оце все. Отак от шов сюди запихаю і його Так, все, закінчила я це шиттю. Значить, затягнула резиночку ось. Зараз будемо приміряти. Значить, саме перше, горловина, провіряємо. Все заходить отлично, ніде нічого не зацепляється. Наші коси. От, все хорошо, свободно на собачку заходить. Тепер рукава провіряємо. Лапка перша. Соня, ти ж не це, заходить ось все хорошо. Раз і зайшла, нічого ніде. Друга тут трошки вже треба її, а вона ще й не хоче, щоб ще, ще, ну як собака. Давай. Друга. Все, зайшла. Хорошо. Отлично. Дальше. От воно вже є. Тепер дивимося ножки. Лапки наші лапки. Задні. Ділася хорошо. Тепер друга лапка. Задня. Так. Тепер дивлюся, що резиночку вже бачу, що, мабуть, прийдеться підтягнути. Бо трошки слабовато зробила. А може і ні, зараз побачимо. Все, от вона отакого діта. Тепер дивимося тут. Сонь, давай ляжемо на спинку. Отако, давай. Полежи, полежи, моя хороша, полежи. Ось воно отак виглядає тут. Все хорошо. Отак от грудка ось. <laughs> Полежи трохи, ну, Соня, полежи. Ось все хорошо. Лягає воно на грудки, отак ось около шейки воно хорошо лягає. От, тут от воно так, не хоче вона лежать на спині. Ну от, от таким образом воно виходить. Отут можна чуть-чуть підтягнути резинку. Зараз я її підтягну, трохи свободно. Підтягнеться резиночка і воно стане по фігурці собаки. Тут у нас все хорошо. Ну от, така, така піжама у нас получилася. В общем, як я ж казала вже, кому треба викройка, пишіть в коментарях, а я тоді вже може, е, можу отсканірувати на А чотири форматі, навести, от, ви, намалювати, отсканірувати і відправити на електронну почту, допустим. Ну, в общем, варіанти є, є, як відправити, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. До зустрічі в наступному відео. <laughs> Дами у піжамі.
Ну, це іменно одежа така, що для хати, для тепла, щоб вона, ну, в смысле, для чистоти. На вулицю, конечно, такому нельзя. <laughs> Он на животику, воно хорошо так і лягає. Юра її підкармлює вкусняшками, а вона ж так любить, так любить. Тун- Тунець у нас, тунець. Тунець. Спеціально для собачок. <laughs> Все, тепер вже Соньки буде тепло. Вона вже буде в піжамі. Є ще в тебе?
Вона слідила за мною ще.
Ага, ти мандарину чистиш, а вона любить мандарини, і тут вкусняшки дають, вона розтірялася. Що ж робить? А? Хочеш показати живота? В кулак лізе, глянь. Все, достала в кулаку. А ну сядь, сидеть. Сонь, сидеть, сидеть, сидеть. Сіла чи не сіла? А, сіла вона.